Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. А зараз у нас буде нова для мене рубрика, точніше для мого каналу, це рубрика під назвою Аркани Таро та наглядні приклади архетипів. В даній рубриці я надаю своє бачення карт Таро на прикладах. За допомогою персонажів з літератури я пояснюю своє бачення карт Таро. Або якихось певних моментів з книжок, які я читала, або написала от для першого випуску про карту Жриця. Я зачитала відривок зі своєї власної книги. Але про це потім. Давайте зараз подивимось. Е, мені дуже подобається один момент в книгі Пауло Коельо «Алхімік». Він, на мою думку, дуже вдало показує саму суть карти Суд, старший двадцятий аркан. Е, звісно, ви можете зі мною не погодитися. У кожного з вас, шановні колеги, шановні початківці і просто гості каналу, є своя певна думка про таро, і є своя певна думка, скоріш за все, про кожну карту, і не виняток і суд. Але, тим не менш, я хочу сказати, що це моє суб'єктивне бачення цієї карти. Ви можете зі мною не погоджуватись, звісно, таке може бути. І ви можете це все написати в коментарях. Звісно, якщо вам подобається те, як я бачу цю карту, що я вам хочу надалі розказати в цьому відео, то також прошу, пишіть зворот, зворотній зв'язок, мені буде дуже приємний. І завчасно дякую за лайки і так далі, і так далі. Добре. Я вам зараз зачитаю відривок Пауло Коельо, це буквально ну, три сторінки оцієї книги, максимум чотири. Я виправила свою помилку, яка була в попередньому відео, в другому випуску, там, де я розповідала про карту Диявол, тому що я взяла книгу Коельо, там вона була «Щоденник мага», і сходу так почала перекладати, і деякі моменти я перекладала з російської на українську суржиком, на жаль, так вийшло, і саме тому я завчасно сіла і перекра... переклала момент, який хочу зачитати, бо, на жаль, може в інтернеті є переклади на українську, але, на жаль, я не знайшла таких перекладів. А, можливо, просто погано шукала, але так вийшло, що я не знайшла. А мені хочеться робити україномовний контент, тому я власними силами сіла і переклала одну главу.
Дяка Богові, що вона була на три сторіночки, мені не прийшлось довго сидіти все це і перекладати до того, що перекладала письмово. От, така була невеличка ремарка. Ті, хто хотіли, ті промотарли, а тепер до суті. Зараз я вам зачитаю відривок із книги Пауло Коельо «Алхімік». І, до речі, хочу сказати, що це улюблена книга Вілла Сміта, відомого голлівудського актора, афроамериканського актора. Ви, мабуть, його добре знаєте, він, ну, дійсно легенда. Колись давно ще в школі дізналася, що це його улюблена книга. Ну, це ще була ще одна ремарка. І так, до суті. Сантьяго йшов мовчки. Він ні в чому не каявся та ні про що не шкодував. Якщо він завтра помре, значить Бог не хоче змінювати його майбутнє. Але він помре, вже встигнувши пересікти пролив, попрацювати в лавці, пересікти пустелю, пізнати її мовчання та очі Фатіми. Жоден день з тих пір, як він пішов з дому, не пропав дарма. І якщо завтра його очі закриються навіки, то вони встигли побачити набагато більше, ніж очі інших пастухів. Сантьяго лишився, е, пишався цим. Раптом він почув гуркіт та поривом невідомого йому вітру його кинуло назем. Хмара пилу застелила місяць. Перед його, перед собою юнак побачив великого білого коня. Той піднявся на диби і голосно іржав. Коли пил трохи осів, Сантьяго відчув ніколи ще до цього невідомий жах. На білому коні сидів вершник в тюрбані, весь в чорному, з соколом на плечі. Обличчя його було закрито так, що видно було лише очі. Якби не гігантський зріст, він би був схожий на одного з тих бедуїнів, котрі зустрічали каравани і розповідали путникам, що робиться в пустелі. Місячне світло за... заграло на вигнутому, на вигнутій шаблі. Цей вершник е, вихватив її, приторочену до сідла. Громовим голосом, котрому, здавалося, від, відлунням відповідали всі п'ятдесят тисяч пальм оазису Ель-Фаюм, він прокричав: «Хто посмів поваж... Хто посмів почитати суть в, в польоті яструбів?» «Я», – відповів Сантьяго.
В цю хвилину вершник показався йому надзвичайно схожим на зображення святого Іакова, переможника маврів, верхи на білому коні, який топче копитами невірних. В точності навпаки, тільки все було в точності й такий, тільки все було навпаки. Я, я повторив він і опустив голову, готуючись прийняти удар. Багато життів буде врятовано, бо ти, бо ви не прийшли, бо ви не прийняли в розрахунки душу світу. Але клинок чомусь опускався дуже повільно, <clears throat> поки лезо не торкнулося лоба юнака, виступила крапелька крові. Вершник же рухався. Рухався. Вершник же не рухався, Сантьяго також завмер. Він навіть не спробував врятуватись бігством. Десь в самій глибині його єства розливалась дивна радість. Він помре в ім'я своєї долі та за Фатіму. Виходить, знаки не обдурили. Ось перед ним ворог, а тому смерть не лякає його, бо душа світу існує, і через мить він стане її частиною, а завтра та ж сама участь настигне і ворога. Вершник тим часом не наносив удар. Навіщо ти це зробив? Я всього-навсього почув і зрозумів те, що повідали мені яструби. Вони хотіли врятувати оазис. Його захисники е, переб'ють вас, їх більше. Лезо тим часом ледь торкалося лоба. Хто ти такий, щоб втручатися в волю Аллаха? Аллах створив не тільки військо, але й птахів. Аллах відкрив мені їхню мову. Все на світі начертано однією рукою, відповів юнак, згадавши слова погонщика. Вершник нарешті відвів саблю, Сантьяго перевів дух. Будь обережним у предсказаннях, сказав вершник, жоден не уникне долі. Я бачив лише військо, мовив юнак, результат битви мені невідомий. Вершнику сподобалась така відповідь, він не поспішав ховати саблю. Але він не поспішав ховати саблю. А що тут робить чужеземець? Я шукаю свій шлях, але тобі не зрозуміти, що це таке. Вершник сховав шаблю в піхви, сокіл на його е, плечі видав пронизливий крик.
Напруга, що оволоділа Сантьяго, стала слабнути. Я хотів випроводити твою відвагу. Ніщо не є важливішим для тих, хто шукає мову миру. Юнак здивувався. Вершник говорив про ті речі, на яких мало хто знається. До того не може... Ану, вибачте, почерк незрозумілий. До того ж не можна розслаблятись ні на, ні на жодну секунду, і навіть тоді, коли е, одолів довгий шлях, продовжував той. Так, можна любити пустелю, довіряти же їй цілком ніяк не можна, бо пустеля – це випробування для людини. Варто відволіктися на мить, і ти пропав. Його слова нагадали Сантьяго старого Мельхіседека. Якщо до того часу, коли прийдуть воїни, голова в тебе залишиться на плечах, розшукай мене, сказав вершник. У руці, котра е, нещодавно тримала рукоять шаблі, з'явилась пліть. Кінь рванувся та знову підняв пил з-під копит. «Де ти живеш?» – крикнув Сантьяго услід. Вершник на скаку ткнув пліттю у бік півдня. Так юнак зустрів алхіміка. Оцей момент я хотіла вам розказати. Шановні слухачі, шановні підписники, гості каналу, шановне панство, пані, панове, якщо ви не погоджуєтесь з моїм баченням цієї карти «Суд, старший двадцятий аркан», ви можете написати це в коментарях, а я продовжу своє бачення. Чому я обрала саме цей момент, саме з цієї книги для карти «Суд», двадцятий старший аркан? Тому що, на мій погляд, це якраз ідеально підходить до її суті, принаймні в колодах, які більш-менш класичні та класичних колодах. Тут навіть в цій колоді, яка була моєю найпершою, зображений янгол, у нього в руці меч, і він трошки схожий на ту сцену, що була в книзі, яку вам нещодавно прочитала. Суд, мені довгий час, коли я тільки починала займатися таро, суд мені ну, не давався зовсім. Мені було дуже важко зрозуміти саму суть цієї карти, і я її довго не розуміла. Потім в мене з'явилось таке, почула таку фразу чи прочитала десь, що суд – це призив до дії, як девіз цієї карти «труба кличе», труба зовет.
От, потім у мене з'явилось більше якесь глибше розуміння цієї карти. Отут і показано в цій книзі «Алхімік», оцій главі, там, де от нагнітається атмосфера, вже багато головний герой пройшов цей шлях героя, і второй цей шлях героя в цій книзі. двадцятий старший аркан, вже майже кінець, майже фінал, час перед битвою. І навіть от в класичних колодах часто зображують сцену з Откровення, остання книга в Біблії, там, де Янгол трубить в трубу, прокидаються душі померлих, і їх буде судити Господь Бог кому куди, кому в рай, кому в пекло. І взагалі Откровення описує сцену апокаліпсису і остання битва між темними та світлими силами там також показана. Тобто, в принципі, є якісь певні паралелі між тим, що Сантьяго почув, точніше побачив волю Божу через політи, пол, полі, польоти яструбів в пустелі, коли він медитував, здається, чи медитував, чи просто хотів бути наодинці в пустелі. Він пішов з оазису, просто, можливо, там відпочити або стати ближче до природи, до душі Всесвіту, щось таке. Я вже давно читала, цей відривок я часто перечитувала. От, і він, коли медитував, то він побачив волю Божу, і це от як оцим от персонажем з цих карт, які тут зображені, старший верховний аркан суд, або страшний суд, його ще так називають, то тут трошки схоже на це, от як янгол трубить, це знак, як яструби літали, це був для нього знак, і далі там буде вирішальна битва, і потім по логіці двадцять перший старший, старший аркан Всесвіту або миру. Фінальний і одночасно той, який показує, що скоро буде новий початок. А оцей аркан передвіщає те, що скоро все прийде до логічного кінця. От так. Шановні, якщо ви вважаєте, що відривок, який я зачитала, краще описує інший старший аркан або навіть молодший аркан, прошу пишіть в коментарях. Якщо ж ви вважаєте, що для цього, для цієї карти Верховний суд підходить якась інша книга або підходить якийсь інший фільм, можливо, навіть пісня, можете писати в коментарях, тим самим ви допоможете не тільки мені краще зрозуміти ці карти завдяки зворотньому зв'язку і взагалі все, що цього стосується теми цього відео, а ще ви допоможете тим, які будуть читати ці коментарі, бо там ви можете поділитися peace of mind, Своїм досвідом, і деяким, хто вивчає таро або тільки починає, або продовжує, я думаю, це буде корисним. Тому я буду залюбки, я буду вам рада вашим коментарям, лайкам і так далі, бо це для мене дійсно дуже важливо. Зазвичай, коли я ворожу на таро, я рідко кажу, напишіть щось в коментарях, бо інколи мені все зрозуміло, інколи я просто про це забуваю, а от коли я от почала оцю нову рубрику «Архетипи Таро» через літературу, то це мені дійсно цікаво, бо я в цьому дійсно зацікавлена, щоб ви залишали свої коментарі, бо це доповнює повну, вибачте за тавтологію, картину цього, теми цього відео. Я вже говорила в попередньому відео про карту диявола, другий випуск. В кінці відео сказала, що одна жіночка написала певні коментарі під моїм оглядом колоди Ошо Дзен Таро, і вони виявились дуже цінними, принаймні для мене. І я вважаю, що ви також можете написати цінний коментар, який доповнить, покращить, можливо, моє відео про карту Суд, двадцятий старший аркан. Більше мені додати нема чого. Я вам дякую красно за ваш перегляд. Якщо було корисним відео, приємним, цікавим, і ви просто зі мною весело провели час і з користю, то ставте лайк. Я вам буду вдячна. До побачення, бажаю мирного неба, всього найкращого. Бувайте!